Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. У нас сьогодні поповнення складу Mitsubishi A S X дві тисячі десятого року виробництва з автоматичною коробкою перемикання передач, повний привід, двохлітровий об'єм двигуна. Автомобіль в максимальній комплектації, е, дооснащений додатковим обладнанням, стоїть газове покоління четверте. Е, Автомобіль на шістнадцятому профілі і радіусі дисків з противотуманними ліхтарями, безключовий доступ, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь. Автомобіль дооснащений цікавими новинками, такими як камери триста шістдесят огляду, парктроніки передні, задні з кнопкою відключення їх. Ось бачимо перемикання на газ. Мультируль маємо з круїз-контролем, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний. Автомобіль оснащений ось таким екраном з підключенням Android Auto телефону або по Bluetooth. Можна переглядати свої улюблені додатки. Пробіг автомобіля сто сорок дев'ять тисяч сімсот сорок два кілометра. Має підсвітки салону такого формату, панорамну кришу. В дуже охайному стані салон. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.